Привіт, з вами Галина, і тому я, я продовжую я свій влог. Я прийшла у галерею і також дивіться, які є тут на картини. Вони з полотна зроблені, і це дуже от, вона тонка натура картини, і дуже вона є така мрійлива, хороша, ідеальна. І це також дуже такі ну, картини є чудові в галереї. От. Тому ви можете заходити в галерею, дивитися в Лунде. Це знаходиться тут, де я живу. І також ви можете цю картину придбати з ниток, з красок. Отаке гарне, така тонка натура. Кожна, кожна но, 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 картина має от, е, свою мрію, от, і свій має є, от, е, якийсь досвід. От. Так що можете приходити тут, є га- гарна є. От, тут є зображено, як сяйво може бути на небі також. От, тут також можна е, придбати плетені браслети, кульчики. От, також можна розрахуватися карткою, якщо ви берете ви якусь річ, якусь на картину. Так, тому заходьте, будемо дуже раді вас бачити тут також. Я. Ставте лайк, коментар, підписуйтеся, будь ласка. І також от оця мені дуже, дуже сильно подобається картина, тому це є зображене, оце все, то є зображене сяйво, яке буває все його з полотна, з ниток, дуже от вона тонка, чутлива робота. От також. От.
Так. Це теж сяйво таке буває. От. От, дивіться, дуже гарно. І дуже чудово, і дуже ну, прекрасно. Це господиня є е, галереї, і також її от, син, от, який теж малює. Ось, ось так. О, от малює різні ну, портрети. Також заходьте, будь ласка, запрошуємо вас. Так, тут є ось, ось такі прайси, скільки і що коштує. От, цих ну, картин. Прошу, будь ласка, ознайомлюйтеся, дивіться, що, що вам цікаво, інтересує. Будь ласка, будемо дуже раді. Так. Тому це галерея. От. Так, от. Такі у них є візитки. Отакі у них є візитки. Також, от, із їхнім зображенням, телефоном, номером. Будь ласка, заходьте, будемо дуже раді. Ще дякую, лайк, коментар, підписка. До ваших нових із наших зустрічей. Дякую за увагу. Дуже, дуже будемо раді вас бачити тут у галереї. Будь ласка, приходьте, будемо дуже раді вас бачити. Дуже хороша атмосфера. Робота грає музика, можна подивитися, можна потрогати чуть-чуть, можна також придбати. Прайс я показувала, тому, будь ласка, приходьте і купляйте.